Вітання! Мене звати Маріанна Єлейко. Від себе і від команди Фонду родини Богдана Гаврилишина вітаю з Днем Гідності та Свободи. Тими ключовими цінностями, які є надважливими для демократичного світу, тими цінностями, які щодня на полі бою відстоює українське суспільство. Кінець року – це не лише час збирати урожай, але це час так само усвідомлювати все пророблене, здійснене і робити висновки і рухатися далі у майбутнє. двадцять четвертого серпня – День Незалежності України, дев'ятнадцятого жовтня – День відповідальності людини, двадцять першого листопада – День гідності та свободи. Ці дні дані нам не для того, щоб ми декларували ті цінності, які маємо. Ці дні дані для того, щоб ми усвідомлювали те, що уже маємо в своєму житті, аналізували це, робили висновки і рухалися далі. Рухалися до своїх мрій, про своє життя, про життя у своїй країні, в своїй спільноті, про майбутнє своїх поколінь. Давайте з такою любов'ю, турботою садівника, який садить свій сад, який його плекає, так само плекати і свою країну, своє, свою спільноту, так само свою гідність, свою людську гідність.